Присаджуйся, Володимир Юрійович. Доброго ранку. Доброго ранку, колеги. Сейчас, Александр. Да, да, давайте, давайте. Ну вот, е, у нас знов нове питання. В, в новій формулювання, я так розумію, що юридичний департамент зробив зауваження і перекваліфікував е, зворотню допомогу на безповоротню, да?
Як не сформували, так воно і
Беззворотню. Угу. Ну, ви розумієте, Леонід Сергійович, а напомніть, будь ласка, у нас комунальні підприємства от в частині ЖКСів, вони розщепляють свій дохід до загального бюджету міста? Поступають гроші від їх діяльності?
Ну, добрий день, шановний Олександр Валеріанович, шановні члени комісії, присутні. Наскільки мені відомо, то це залишається їхні, їхні на господарському рахунку ці кошти. Вони платять тільки податок, податок з прибутку, якщо, якщо в них є прибуток.
Ну, тобі ж вони не... Тобто, ну, раніше була така система, ну, це в бюджетному кодексі, що наші комунальні підприємства, вони розщепляли там від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків віддавали до загального фонду бюджету. О, пане Пітаєва знає точно. Що зараз? Ні? Ні? Угу. Тоді, Сергій Анатолійович, коли ви вийдете на прибутковість в цьому питанні, ми витребуємо у вас ці деньги, ці гроші, повернути назад до бюджету.
Зрозуміло.
Зрозуміло, да? Це буде знов-таки, якщо треба, буде рішення на сесії, але дуже сподіваємося, що ви ці гроші повернете, в першу чергу заробите і повернете до бюджету, тому що ці гроші належать всій громаді міста Одеси, а не, зокрема, якимось там...
Ну, це логічно, зрозуміло.
Я дуже настійно, ще раз, от під запис, я вас пропоную вам провести аудит. Зараз, я, наскільки я розумію, звільнений цей, да, відсторонений цей керівник цього К П Ж К С Півден, Північний.
Він не відсторонений, але він написав відповідну заяву на звільнення. Вона підписана мною особисто і віцемером Філатовим.
<clears throat> Дивіться, ну, там треба, там треба, там треба, там треба по кодексу, зрозуміло, там, чи звільнити його, розумієте, да, по статті, тому що зараз, якщо ви його не звільните по статті, а за його бажанням, потім дуже складно буде вам доводити його причасність до цієї справи особисто.
Тому триває процес його звільнення. Зрозуміло.
Тому я дуже прошу, щоб там юристи ще раз попрацювали, і було зрозуміло, як, чому він по своєму бажанню не може звільнятися. В даному випадку, якщо є проведений аудит і є доведені факти, ви маєте його звільняти по статті, щоб потім цю статтю довести в судовому процесі зі стягненням грошей цих з нього особисто.
Ще нема. На жаль, Олександр Валерійович, висновку такого ще нема, але ми до цього дійдемо. Ну, це буде е, в майбутньому, але по-іншому ми не зможемо.
Анатолійович, Анатолійович, дивіться, ви, ви вже от зараз адміністрації це вже не просто так, знаєте, як було е, минулого.
Але я, я почув вас.
Це були просто хлопці, які там для биття були, да, на, на територіях своїх. Ви зараз вже насичені додатковими повноваженнями, насичені додатковими можливостями, і ви вже трошки стаєте іншою особистістю, будемо так казати, в міському господарстві і в цілому сфері міста.
Я почув вас.
Да?
Так, зробимо все, що
Тобто, да, будь ласка, тобто у нас тут не має бути такого, як було взагалі, коли ви там, я так умовно кажу, відписувались, від, відкидувались і все інше. Зараз за все треба буде відповідати, за кожну дію, за кожен крок.
ми здійснюємо всі заходи, які від нас залежать, для того, щоб виправити цю ситуацію і покарати, якщо то можливо буде, ну, але це не ми будемо робити, а відповідні органи.
Саме так. Але просто ви маєте коректно подати те, що ми хочемо від нього е, відтримати.
Ми вас зрозуміли.
Ми хочемо від нього конкретно компенсації. В даному випадку сума стала у нас п'ять мільйонів.
двісті.
Щас, зараз, зараз, шановні колеги, вибачте, я зараз подивлюсь, що у нас там, яка сума.
п'ять двісті вісімдесят шість сто чотирнадцять. Леонід Сергійович.
п'ять мільйонів двісті вісімдесят шість тисяч двісті гривень. Е, з-, так воно у нас і буде, що це за рахунок бюджету територіальної громади міста Одеса на двадцять четвертий рік. Колеги, хто за те, щоб дану правку внести? Да, Олександр, будь ласка.
Так, хвилинку. Я ще раз нагадаю, ми обговорювали це питання на останній комісії про звернення в правоохоронні органи. Так, ми зафіксували цей момент, що буде звернення, щоб ми це також не забули. Це важливо. Добре?
Ну, так.
Так, я ж, я...
Все.
Ні-ні, ну це, це, це,
Ні-ні.
Ну
Рекомендація, так.
це...
так, я...
Сергій Анатолійович, зараз з цього моменту, з рішення цієї сесії, це
Так, так, так.
Ми ж зацікавлені самі.
повністю ваша, ваша особиста відповідальність. Якщо цього не буде, то ви, особисто ви, ефективно захищали інтереси територіальної громади. Все. От це треба нам всім зрозуміти. От ми зараз підіймаємо руки чи не підіймаємо руки, чи це кожного депутата окреме рішення, але щоб ви для себе внеслися, ви відповідаєте за цю ситуацію. Не Гребенюк вже, не Пітаєва, ні Іваницький, ні Авдєєв, ні Асауленко, ні Шеремет, а ви саме особисто. Дякую, колеги. Хто за те, щоб дану поправку внести? Дякую.
Дякуємо за підтримку.